Днями у Нововолинську на відкритті школи бойових мистецтв провели майстер-клас з карате. Усі охочі могли відвідати тренування, як все було, бачили і ми. Учнів навчатимуть за напрямком карате ММА Про. Бойове мистецтво, що зародилося більше тисячі років тому, являє собою не тільки саму техніку, а й спосіб виховання духу через тренування тіла. Змішані бойові мистецтва або міксфайт на сьогодні заслужено вважаються вершиною бойових видів спорту та найдинамічнішими із видів єдиноборств. Об'єднання всіх технік, а точніше вибірка найкращих серед усіх відомих стилів бойових мистецтв світу дали свої плоди. Виховання унікальних бійців, які можуть виступати у всіх категоріях, дисциплінах і чемпіонатах. Тренер Руслан Галигін провів майстер-клас на відкритті школи бойових мистецтв.
Я до этого был тренером сборной Украины в организации Кёкусинкан. Сейчас вот у нас направление боевого профессионального карате. Мы сейчас выступаем и в ММА, и в карате, и в кикбоксинге. Вот наши ученики. Поэтому, если все будет хорошо, у вас в городе будет профессиональная боевая школа. Дети будут выступать во всех контактных видах единоборств. Ну, надеюсь, у нас все получится. 25 лет занимаюсь, имею два третьих дана в разных стилях. В кёкусинкан и в коино наборе.
Також учні зможуть оволодіти корейським ударним стилем бойових мистецтв теквондо, основною рисою якого є практично тільки робота ногами на далекій дистанції. Для рук вивчають базові блоки від ударів. Такий вид бойового мистецтва позиціонується як оздоровча гімнастика та система самооборони без зброї. Під час навчання учні оволодіють різними техніками, а саме спаринговою – це спортивні олімпійські змагання, класичною та технікою самозахисту.